Ну що, всім доброго раночку. У нас змінилася погода. Почався о 6 ранку дощ, вітер сильний, такий поривчастий. Геть майже облетіло листя. Там воно і на абрикосах, і на горіхові. Я вийшла вам показати. На дворі не холодно, хоча обіцяли мінус і дощ зі снігом. Я сьогодні ще вдома, потім буду йти до праці. 3 дні треба буде відпрацювати. І цей дощ геть зламав мені плани, бо можна ще було багато що зробити, те саме листя винести і трошки поприбирати, тут довести трішки до порядку. Але ось так. Сьогодні ось так буде вихідний. Не хочеться навіть нікуди сходити із тераски, мокнуть під дощем. Ось така погода. Закінчується листопад. Ще скільки треба було доробити. Ну нічого, відпочину і буду далі займатися благоустроєм своєї діляночки. Все роблять жіночі руки, без чоловічої допомоги. Проте, де чоловіки, мабуть, зайвий коментар буде. Ось так. На цьому все. Гарного всім дня. Ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. <clears throat> Щось у мене з горлом. Будемо далі підтримувати україномовний YouTube. На цьому всім до побачення. Буду чекати вас знову на своєму каналі.